Мосту «Західний обхід Львова» нове життя. У селищі Холодновідка Пустомитівського району триває ремонт дороги. Вона сполучає виїзд з україно-польського кордону і зі сторони Шегинь та Краківця та веде на трасу Київ-Чоп та Львів-Тернопіль. Тому є досить важливим дорожнім об'єктом. Роботи розпочали тут ще у грудні 2013-го, однак через брак фінансування їх призупинили. Тепер у посиленому режимі продовжують і обіцяють до початку червня завершити.
Робота кипить. Торік основні роботи були внизу моста. Зараз зміцнили фундаменти та опори поверхні. Зараз на мості робітники встановлюють балки.
Вже практично три балки виготовлені, четверта буде на наступний тиждень. От, і так, я думаю, що ми десь до 2-3 травня змонтуємо всі балки. А далі піде робота вже по омонолічуванню, по з'єднанню залізобетонних конструкцій, потім верхня монолітна плита, гідроізоляція і асфальтобетон.
Чиновники розповідають, коли вирішувалось питання про будівництво нового моста, то за проектом він мав обійтися аж у 40 мільйонів гривень. І це за цінами 2011 року.
Ми повинні вкластися в 13-14 мільйонів гривень.
А скільки планувалося спочатку?
11,5.
Вже освоєно скільки?
2 мільйони 700 підписані акти виконаних робіт, 2 мільйони 500 проплачені кошти, але в акти виконаних робіт не входили відлиття балок, які вже на сьогоднішній момент монтуються. Тобто, де-факто виконано вже робіт на більшу суму.
На його ремонт бракувало грошей. Тепер ж кошти виділила держава. Міст непроїзний уже більше року. Роботу обіцяють завершити до початку червня.
Іде розширення моста, це само собою. Крім того, саме основне питання – це безпека руху. І безпека руху не тільки автомобілів, а й потягів, які проходять під даним шляхопроводом.
Після відновлення дороги на цій ділянці буде три смуги руху. Підрядник дає гарантію мінімум на 50 років. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.